Ну що, майже все закінчила. Чуєте? Валає. Ось в мене варення, це закрила гаряче. Ось трішки залишилося. Дивіться, яке воно. Тягучка. Але воно ще гаряче. Воно як захолоне, буде дуже гарне. Смакота. Залишилось попробувати. На обід у мене буде просто бульйон. Виварила свинину, кашу пшеничну, артек вищого гатунку приготувала. У мене трішки м'яса ще є. У мене є шуба калейдоскоп. Гарна вишня, така кисленька. Це ось варю. Зараз піду куриця дуськи. Зараз піду нарву трошки моркви, нарву туди. Ну, накидаю їй моркви, хай овочі їсть. Вона так не хоче, а так разом буде. Санька щось там підв'язує ще. Там два помідора, у мене один падаль, ще один пересаджений. То він вирішив підв'язати. А я зараз подовбаю. Небагато вишень подовбаю, так якісно, щоб було. Солі не кидала. На вареники хватить. В холодильник поставлю, завтра вареники зварю. А це я тряпочки оці кухонні в білизні замочила, бо не встигаєш їх. Стираєш, стираєш, і вони. Це все як у всіх, вибачте. Фух, мені подобається, що не жарко, а то оце як робота ця кухонна, можна з ума зійти. Так, а вже все, ви ж не, я ж вам не сказала, вже все, дивіться, світ білий. Ви просто на зарядки стояли, перезаряджувалися. Диви, яка краса. Зараз мама казала, піди зателефонуй. Вчорашнє вже відкрилася, а це сьогоднішнє. Красулька, да? Красулечка. Просто красулечка. А он, бачу, заліз гад всередину і сидить. Ну ладно, хай сидить. Он, бачите, тіпає тичинками. Гав-гава лежить. Сонечко виходить, зараз я вам покажу. Це на суботу зібране, я ж вам показувала, це моє. О, бабушка тут вже порядки понадра.
Я вже все.
Вже порядки.
Якби тільки забрав і все.
Я ще не зараз позвоню, бачите. Та я зараз позвоню. Бабушка у нас голову, бачите, в теплі держить.
Аллочка, ножниці ти віднесла. Я оте зріжу тепер. Цвіт уже впав на тому білому красивому.
Да.
Хвост той завтра здам у мусор.
Да. Зараз Саня позв'язує. Він там помідори зараз зав'язує. А, так ти на три кучі. Ну, хай їде, поможемо. А то, я ж кажу, він до них прийшов, просто взяв так. А в нас, диви, яка красавиця. Красавиця, ще й вон вишні дві висить. Оце таке чудо-юдо, нехай. Вона пусте на наступний рік скільки?
Молодець, я ніколи не думала, що ти така на команду легка.
Чого?
Ну, Саня тільки в гості приїхав же ж, то а ми работаємо, а работать надо, работать надо.
Ні, так він же ж бачить, я тут буду пилку. Я говорю, ти що, офігел? А заодно, бачите, як і пилку поремонтував, а то пилка давно не працювала, воно залежалося там, десь якесь сміття. І бачите, пилка та в порядку. А це він би пиляв, та він би охренів, він там он за, я вам зараз покажу, напиляв на шашлик стільки ще дров.
А так, спилять ми її завжди вспіємо, на вареники буде, правильно? І так, знаєте, не такий голий цей, як його двір. Коротше, отак воно буде. Він її в тому году так обчухрав, ви можете відео, вона ж росте як бешена. А зараз вона в нас така, як знаєш, стоїть, руки розставила і каже: "Господі, та коли ж уже нормальне життя настане?" Це точно, як і ми. Так, зараз.
Особливо оця ветка. От смотри, яка вона. От така була, що машини даже проїжджали.
Он, глянь, і почухана, і по идее должна упасти, а ніфіга. <laughs> Ну, в смысле, пропасти, ніфіга, заживе. Ну, з одної сторони, як ветка була велика, машини не перли сюди. Тепер вони будуть їхати сюди. Ну, нічого, що ж, це ж таке. Ось бачите, як у нас тут багно.
Дорога є дорога.
Ну, нічого, дорога є дорога.
Нам якби оце забрав він. А я ж.
Зараз я позвоню, піду йому. Я скажу, що лежить, хай приїжджай, забирає.
Ага.
А то ми прямо перед ним дорожку вистилаємо. Заходь у хату вже, ма. Ой, Дусечка, я закрию.
Буде, хай скаже, ми його пов'яжемо.
Та, звісно, може ще й однести. Зараз я позвоню, що він скаже. Вон, бачите, Санька. А хіба ти не в'язав учора ті помідори, Сань?
Та я трошки, я ж ось бачиш ти. Воно ж вище, щоб оцю поперечину не кидати, оцю, блин, підв'язав да й.
А, ти вірьовку то не хочеш, да?
Ну, конечно.
Угу.
Вона провисає, короче, морока з нею.
Ну, так на кожну ж не було штиря, то я й в'язала.
Та воно ж в гаражі лежало.
А де ти його знайшов? Я не знаю, де в те.
Вон лежали на полу під стінку.
Ну, я там по гаражу, то не моя, як кажуть, територія, там не лазю. Зараз піду позвоню Юрі. Ой, вже й ноги болять. 12 часов вже ноги. А воно бачок висить той. Вон, бачите, воно на 5 літрів. Вон. Класно, Санька вчора пробував. Сьогодні ми побризкаємо вже органікою від фітофтори. Треба бризкати. Так, ладно, йду я тому Юрі Коза. У мене він написаний Юра Кози. Ой, як в хаті гарно. Ой, я очки забула там вдома, тобто на кухні. Та в мене тут їх на кожному там очки. Якби тільки дивилася. Прокинулися. Всю ніч же ж слідкувала за цими дронами, де куди. Прокинулася, нема інтернету. Wi-Fi показує, що є, все є, а інтернету нема. Мобільний слабувато тяне в нас тут. Коротше, я вже й туди, я вже й сюди. Ну горить, ні одна лампочка не червона. Потім думаю, ну що, зараз буду дзвонити в Дата Груп. У мами сьогодні опять генеральна уборка. Люди добрі, сьогодні у нас опять генеральна уборка, все отодвинуте, все тут чики-піки. Коротше, все кресло, все вибивається, все, що був порядок. Коротше, бабушка на манежі одні й ті ж. Подивилася, вони мені в вайбері пишуть 57-50 якісь 4 сообщення, що треба доплатити 57-50. Ну я ж його не бачила. Коротше, я думаю, що в мене 800 гривень було. Ви знаєте, я з вами разом хожу, у мене задатку десь, я наперед плачу за інтернет. У мене закінчились гроші. Тому зараз їду туди, виясню, що до чого в Дата Груп. Коротше, сьогодні жарище буде просто бешене, бешене. Вже зараз 10 годин, а дихати нема чим, просто нема чим. Що його нахрен одягати, я не знаю.
Ну що, побувала в Датагруп, все нормально. Да, у них піднявся тариф 450, а з телебаченням і з мобільним зв'язком у них можна взагалі за 520, представ собі. Ну, коротше, я доплатила ті 57, що в мене не вистачало, вони автоматично підключать. Потім один місяць заплачу 450, а потім, так як я вже дуже давно з ними працюю, буде о, ось о, губернаторська, бачите, оця ковбаса, що каже Вітя, що дуже смачна, того я в АТБ і приїхала. А тоді буде плата 360, так що на, Санька, сумочку постав. Пішли. Щас щось. Ой, так хорошо в магазині, боже, не жарко. Тільки пахне чимось, якоюсь ковбасою жареною чи чимось таким. Так, по чому тут кавуни? Кавун 29 гривень. Апельсин. Не надо. Я, мабуть, салат зроблю, салат куплю. Такий зроблю салат із куриною печінкою і з апельсином. Апельсини 58, ну так, і оці 58 чи ні? Щось не дуже зрозуміло. Ці теж 58 чи ні? Ну тут одна кожура. Краще, мабуть, отакі взяти. Саня, візьмете, у мене в сумці є пакетик. Так, ну, а тебе вам показую то 1155 блогерів, я показувати не буду. Покажу те, що купимо, що цікаве. Добре? Якщо буде щось цікаве. Саньку послала на вулицю, бо вже каже, купи Саші подарок який-небудь. Я купила ось цукерки, тарілку таку, чай і піну для бриття. А тарілка буде потрібна мені. Угу. Ось такі подарунки Санькові. Купила цей оселедець і купила цю ковбасу. Ну, Віталька посоветував, то подивимося, що воно і до чого буде. Жарко дуже. Бачите, я кофточку оділа таку, що взагалі нічого. І штани світлі, а взагалі все одно жарко. Саня кажу: "Сань, тобі не жарко?" Він: "Ти-ти-ти-ти. Все, все". Коротше, Саня каже, яка така тугенька, тугенька ковбаска. Вітя ж в курсах, яка ковбаска повинна бути. Ну, кажу, давай возьмемо. У мене там трошки є нарізка така, хамон даже в мене є. Ну, я, може, з печонкою добавлю, з курінною. Зараз мікс салата куплю, бо у мене такого немає. Печонку курінну і зроблю салат.
Це на мужика.
Да, ото аж там повертай. От бачиш, Епіцентр тут у нас зробили експрес. Ти можеш тут заходити, тут теж продається все, що ти хочеш в Епіцентрі. Міні-епіцентр, коротше говоря. О, щось будують, дивись, тут возле цього отелю. Мабуть, дом буде. Да, сьогодні, люди добрі, жаркотенько, жаркотенько. Літо. Не знаю, подивлюся сьогодні вперед на місяць, чи ставить той басейн, чи не ставить, подивимося. Та, мабуть, як така жара буде, то треба ставити.
Ну, тоже, да?
Угу. Тут повертаємо, да. І поїхали по цій вулиці.
Сьогодні п'ятниця, народу щось дуже багато машин, дуже багато. Тут такі гарні бізнес-центри построїли. Ця школа стояла, суд зробили тепер у нас тут, бачите, все, не треба в Крюков їхати. А ця школа, по-моєму, як не знаю, не буду казати, 13 чи яка, вже, мабуть, років 10 стоїть і нічого нема в ній. Отам гуртожиток, Кленовий лист у нас фірма була, гуртожиток. Ну що людям, не, ну продайте, чи зробіть, продайте квартирами. Стояло теж років, мабуть, 10 пусте, а зараз щось там почали, ну, щось таке будують, щось роблять, можливо, під квартири. Гляньте, які у нас красиві будинки будуються. Ну, це не вчора побудували, але красиві, то там тішать самі себе кацапи, що вони в Маріуполі там коробки поскладали. Угу. Це соціалістичні всі будинки. Це новеньке. Ось зараз будемо проїжджати, я вам зараз покажу. Да, сюди. О, а що це? О, вже в Аврора. Тут, а що тут стекла повибивало? Що тут взрыв був, чи що, я не пойму?
Може й був.
Да, ото ж казали, що я щось таке навіть не чула. Вон вікна повибивані, фанера стоїть. Тож казали, що біля пологового так чутно було. Я скажу, що неправильно роблять те, що влада не каже чесно. Треба казати чесно, тому що розходяться плітки, а то є ще гірше. Той збрехав, той збрехав. А ну де ж цей? Ось оце де красивий такий оранжевий чи який він, ні, ну, кораловий. А оце зліва, бачите, пінопластом утеплять. О, хорошо видно, ось, ось. Оце цей гуртожиток. Дивіться, як гарно зараз роблять. Не знаю, що буде. Оце цей гуртожиток, який простояв, не знаю скільки. Зараз, дивіться, втеплюють його. І будуть чи квартири, чи, можливо, і гуртожиток буде. Дуже багато вікон, але клас. А оце в цьому будинку я дивилася, квартири коштують по 120, по 150 тисяч доларів. Розумієте? Мені якби сказали, на тобі дом, і оце, ну, гроші дали на то, так, сказати, на що мені ваша квартира? Я, звісно, вибираю дом. Звісно, дом.
За такі гроші можна конкретний дом купити.
Та ну ти що, звісно. Звісно. Щока середня половину. Зайшла, дивіться, яка гарна ціна, що ви не казали, що неправда. Дивіться, 55,90 щока зараз. Ні-ні-ні, середня. Так, оця, да. Оце напополам розріжте мені, будь ласка. І щоб ви не казали, що це неправда, ось, бачиш, дівчинка мені відрізає. І я той шматочок беру, і ми з вами приготуємо щоку 55,90, коли сало 199, 215 і 135. Так що.
І все. Печінку ви взяли вже?
Конечно.
Все хорошо. Таке кое-що купили. Дивіться, що я купила. Боже. Я вибрала між кавуном і цим. Дивіться. На-на-на-на, кукуруза, як вона пахне гарно. Я не знаю, де її виростили, таку красивезну. Один качан 40 гривень коштує. Оце краса, правда? Що? Я буду тихенько їсти кукурузу, щоб ніхто не бачив. Дивіться, яка гарнюща. Посолила. Боже, яке це. Так уж і будь. Дам вам по разу вкусить. Дуська, тебе два.
Ні, я не хочу.
Та на, не стісь.
Я не хочу.
А що ти одіваєшся, Сань?
А буду зараз ще до Каті грати.
А. Мама, ти хочеш кукурузки? Кукурузи?
Ні, ти любиш, я тобі оставлю.
Так раз укусить, я багато не даю.
Я все одно ж не пожую, доця.
Ні.
Ні, не треба, доця.
Дуська, а ти хочеш? На.
Скільки ти за них віддала?
40 гривень штука.
О, а скільки ти купила?
Два.
Два. Ой, як ти, мама.
Ну, дуже добре.
Ну, та ти ж любиш.
На, не бойся. Донь.
Вона вийде, піде до вас і оставить двері. Так я тоді двері закрила.
Ні, Саша, Саша в хаті був, да. Я знаю.
Ото, отак. Вона як виходить, так тією магнітом до железа.
Да.
І завжди там.
А сьогодні муха залетіла.
А?
Муха утром залетіла благодаря їй. Дусенька, тобі скучно. Ай.
Ні, вона підійде до мене. Попила воду, прийшла, я витерла її. Вона, якби вона стала ближче, я б її почухала. А як вона стає отуди і лапу підіймає.
Не, нема настроєння.
Я до лапи достаю, а до того не достаю.
Нічого страшного.
Вона обернеться і пішла.
Пошли, Дуся, я покусаю і дам тобі кукурузку. Іди попробуєш, іди. Бо ти з качана боїшся, так вкушу. Добре, ну тільки така ще, знаєте, дуже водяниста. Ой, блін, дуже водяниста. Яблуки попадали. Компот треба варити. Краса.